Ідеолог українського націоналізму чи мрійник про вільну Україну, успішний адвокат чи сумнівний громадський діяч. Ким же був Микола Іванович Міхновський? Розбирався телеканал «Прилуки». Нащадок козацького роду, батько-священник, який вів богослужіння українською, передав сину любов до України. Освіту Микола Міхновський почав здобувати у гімназії номер 1, яка носить ім'я Георгія Воронного. Тоді це була Прилуцька гімназія для хлопчиків. Тут зберігають пам'ять про видатного українця та розповідають про нього гімназистам.
У нашому закладі величезна кількість наших випускників, які проявили себе не тільки в Україні на теренах науки, культури, мистецтва, історії, а і багато країн їх знають. І серед них однозначно хотілося б згадати це Миколу Міхновського. Чому особливо зараз? За що нас уже більше року катує оця недодержава нашого клятого сусіда? Вони хочуть позбути нашої самостійності, нашої національної самоідентифікації. І от якраз Микола Міхновський це і був засновник, ідеолог українського націоналізму.
Ми з вами знаходимося в тому класу, де, за нашою думкою, розпочиналося навчання гімназистів у кінці 19 століття. Чому ми зробили такий висновок? Тому що тут от у перегородці збереглися колони, і коли працює в цьому класі вчитель, то ехо, да, на весь клас іде таке, що дійсно можна читати молитву, яка буде ну, так, аурою, да, оточувати всіх. Тобто в 19 столітті уроки розпочиналися саме з читання молитви, гімназисти збиралися в цьому от приміщенні і потім уже розходилися по своїх уроках і по своїх лекціях. Можливо, ми можемо з вами передбачити те, що Микола Іванович, студент Микола гімназії, можливо, він сидів за цією партою, да, за першою партою. Я своїм учням так і розказую. Можливо, ось він там сидів за цією партою, да, можливо, він на останній парті сидів в свій певний час, а можливо, він був активним учасником уроку того часу, да, і працював десь колись біля дошки.
Навчання проводилось російською мовою, а для дитини, яка розмовляла українською, перелаштуватись було важко.
А для Миколи Івановича це було неприйнятно. Та і загалом політика викладання в гімназії була спрямована на прославляння царя та Великого Отечества.
Подальший його шлях, дійсно, який розпочався, я так розумію, у стінах гімназії, дійсно не переломив його на якісь русизми чи на якусь таку русифікацію.
Згідно з документами, Микола був трієчником, однак учнем він був здібним. Після потужного старту, яким була Прилуцька гімназія, він продовжив навчатися на юридичному факультеті Київського університету Святого Володимира. Кохання Міхновського було трагічним. Закохався він у одружену жінку, з якою 1899-го перебрався до Харкова, але шлюб так і не склався.
Закохується в дружину свого керівника.
Тому мусить виїхати з Києва до Харкова, власне, своєю коханою. Проте це кохання не було тривалим, воно не завершилося шлюбом. І варто наголосити про те, що Микола Іванович, в принципі, в своєму житті подальшому ніколи не одружиться, як, власне, не матиме і дітей.
У місті Герої Харкові молодий та перспективний юнак почав займатися адвокатською практикою. Разом із правовим захистом простих громадян Микола Міхновський займався і націоналістичною діяльністю.
В цей час уже в Харкові діє революційна українська партія. Це перша така революційна українська партія на Наддніпрянщині. І, власне, він готує для неї програму. Програму, яка вилилася в брошуру «Самостійна Україна». Її наклад, вона вийшла друком у Львові і була накладом всього-навсього 1000 примірників. Але, власне, вже в цій брошурі Микола Міхновський розвінчав міф про воз'єднання України з Росією. Він відверто, прямо і, скажімо так, чітко висловив бачення творення самостійної України.
Політичну діяльність Міхновського ми десь так умовно можемо розділити на умовних три етапи. Да? Період романтизму, коли він мріяв про те, що можна відбудувати українську самостійність, коли він працював у Харкові, да, коли в нього появляється брошурка «Самостійна Україна», він стає засновником революційної української партії. Другий етап ми можемо розділити, коли в нього вже з'являються націоналістично-соціалістичні ідеї, коли він уже говорить про таку якусь справедливість у світі і про досягнення тієї самої незалежності України.
Саме через свої знання та через свій патріотизм він почав займатися політичною діяльністю. «Самостійна Україна» – таку назву мала програма для РУП Революційної української партії.
Він закликав до того, що всі люди мають бути братами. Але саме тоді, можете уявити собі, 1900 рік, він закликає, що москалі – це вороги нашого народу, як довго вони панують над нами і визискують нас. Тобто, наскільки пророчими словами на початку ще ХХ століття, да, виявилася ось ця його друга заповідь.
Одна, єдина, вільна, нероздільна, самостійна Україна від гір Карпатських аж по Кавказькі. Саме цей вислів із самостійної України точно описує погляди Миколи Міхновського. Зараз тисячі українців знають цей вислів та борються за нашу країну. Однак у часи Міхновського не всі так яро підтримували самостійність.
Між представниками різних політичних партій, есерами, соціал-демократами і Українською народною партією виникає суперечності щодо майбутнього України.
Попередня вся його діяльність показує і його ідеї показують те, що треба дійсно рухатися, що в Україні появився унікальний такий шанс здобути незалежність України, але його політичні опоненти Грушевський, Винниченко, Петлюра, вони були трошки лояльнішими до влади російської, і от вони виступають за те, що майбутнє України має бути автономією України. І ось тут у них виникає перше таке непорозуміння щодо мети діяльності Центральної Ради. Ну, але ми з вами знаємо, що завжди перемагає більшість, і в цьому випадку в 17-му році, в березні, перемагає більшість. Метою існування Центральної Ради виставляють автономію України.
Після розпаду РУП політична та громадська діяльність Міхновського не зупинилась. Він заснував Українську народну партію. Маніфестом стали відомі всім 10 заповідей УНП, які не втратили актуальності. Усюди й завсігди вживай української мови. Хай ні дружина твоя, ні діти твої не поганять твоєї господи мовою чужинців-гнобителів. Четверта заповідь.
От у 1917 році в нього з'являється така можливість. Історично так склалося, що в Російській імперії відбулася революція, цар зрікся влади, і тут же ж практично ініціюючи разом з ТУПом заснування Української Центральної Ради, Міхновський виступає одним із її ініціаторів створення Центральної Ради. Коли з'являється перший універсал у червні 17-го року, да, Міхновський дуже радо вітає, це було одним із таких досягнень Української революції в червні 17-го року. Наш перший універсал спричиняє політичну кризу в усій російській державі на той час. І от уже російські представники тимчасового уряду приїхали у липні місяці в Україну. І, на жаль, знову ж таки, Грушевський, Винниченко йдуть на співпрацю з тимчасовим урядом і роблять крок назад, приймаючи другий універсал.
Пропагував Микола Міхновський і ідею створення власних збройних сил. Початок революції 1917 року. Час, коли його заклики було почуто.
З його, скажімо так, легкої подачі створюється полк імені Павла Полуботка, полк імені, клуб імені Богдана Хмельницького, так, загони вільного козацтва, але знову ж таки на межі йде співпраця із Грушевським і Винниченком, які бояться створення власної армії, які переживають за те, що ця українська армія йде всупереч, да, політиці тимчасового уряду Росії, і вони бояться, да, розширення цієї армії.
Свої ідеї діяч проголошував за допомогою газет. Він був редактором та автором для багатьох видань. Микола Міхновський прагнув використати всі наявні можливості для агітаційної роботи.
Він працює У часописі «Хлібороб», у газеті «Запоріжжя», газеті «Сніп», газеті «Слобожанщина».
Незгода з іншими діячами того часу довела Міхновського до війни. Війни не поетичної чи ідеологічної, а до реальної. Центральна Рада не розділяє націоналістичні погляди Миколи Івановича. Щоб запобігти братовбивству, частини, які підтримували його, залишають Київ, а потім вирушають на фронт.
Коли потяг вирушав із Київського вокзалу, його розстріляли. Ну, звичайно, ми розуміємо, що це були віддані війська тимчасового уряду, які відкрили вогонь по вагонах українців, да, які відправлялися. Ну, так само ми розуміємо, що це їхали дійсно самі свідомі українці, які першими пішли до лав української армії, і ті, які дійсно розуміли, що відбувається. Таким чином, в принципі, Міхновський опинився на Румунському фронті. І, на жаль, Центральна Рада, да, залишилася без власної армії. Ну, ми з вами бачимо, що історія все-таки показала, що без армії побудувати незалежність держави або ж хоча б автономію, як на той час було, то це просто-напросто неможливо. І знову ж таки історичний час, ну, поставив все на свої місця і показав, що дійсно таки Міхновський був правий.
Зі зміною директорії на гетьмана Павла Скоропадського політичне життя Миколи Міхновського так і не змінилось. Гетьманату пропонували зробити публіциста головою уряду, але сам Скоропадський хотів бачити його у ролі бунчужного товариша, тобто особистого радника.
Він приєднується до демократичної хліборобської партії і виступає в підтримку гетьману. Навіть Павло Скоропадський мав намір дати посаду Миколі Івановичу прем'єр-міністра. Але потім він, так як він писав у своїх спогадах, йому не радили все-таки Міхновського, його засуджували, можливо, або приписували йому такий критичний шовінізм. І, звичайно, що побоювалися самого Міхновського, тому Скоропадський пропонує йому посаду свого особистого радника. Але Микола Іванович теж був досить амбітна людина і, звичайно, що він відмовився.
1924 року Микола Міхновський повернувся до Києва, в якому вже декілька років встановлювали свої порядки представники радянської окупаційної влади. Звичайно ж, московські воші не могли допустити повернення одного з ідеологів української незалежності. ДПУ, Народний комісаріат внутрішніх справ, заарештовує Миколу Міхновського щойно по поверненню до Києва. Важко сказати, як велось слідство і чи було взагалі відкрито справу Міхновського. Відомо лише те, що після кількох днів допитів він опинився на волі.
Коли денікінці захоплюють Кубань, він намагається емігрувати, але йому не вдається. Його як такого ярого противника Російської імперії йому не дозволяють Вирушити за кордон, власне, морем, і він повертається до Києва. 1924 рік він потрапляє до Києва, до радянського, до більшовицького Києва і відразу потрапляє до рук ГПУ. Декілька днів арешту, допитів, потім його звільняють.
Уже наступного дня, 3 травня 1924 року, Міхновського було знайдено повішеним у садку у садибі Володимира Шемета, де він квартирував. У предсмертній записці було написано: «Ніж вони мене, краще я сам себе».
В кармані його одягу папірець про те, що або вони мене, то краще я сам. Або ще ж інший текст тлумачиться про те, і так круть, і туди верть, але все одно в горщику смерть. Тому передавайте привіт всім, кого я знав, ваш Микола.
Пам'ять про Миколу Міхновського, видатного українського націоналіста, бережуть до сьогодні. Хоча пам'ятників на його честь лише два, один у рідному селі Турівка, інший у селі Згурівка, що на Київщині, українці пам'ятають про неоціненний внесок у незалежність України. У Прилуках на честь Міхновського у 2013 році було відкрито меморіальну дошку. Розташована вона на фасаді Прилуцької гімназії номер 1, у якій і навчався громадський діяч.
Наші діти, наші працівники, ми неймовірно горді тим, що саме така людина навчалася у нашому закладі. І говорити про якусь іншу позицію це недопустимо, і це розуміє кожен учень нашого закладу. Вони знають, що ми українці, ми горді цим і однозначно ми чекаємо якнайскорішу перемогу.
Довгий час інформація про життя та смерть Миколи Міхновського були невідомими. Радянська влада не хотіла розголошувати навіть місце поховання громадського діяча.
У 2000-х роках науковці, громадськість все-таки знайшли на Байковому кладовищі місце поховання Миколи Івановича Міхновського. Встановили пам'ятник, він був поруйнований. Встановили другий пам'ятник, його знов поруйнували. Все це говорить про методи, знову ж таки, радянської влади, як вони борються з ідеологією українського націоналізму. Говорили про Миколу Івановича, про те, що дійсно він був людиною не свого часу.
Він начебто був ото гость із майбутнього, да, фактично, який знав, що треба робити, який знав, що стане в основі існування держави, йшов до цього, але, ну, на жаль, складалося так, що його не чули, його не бачили, і його всі ідеї залишилися, ну, разом, в принципі, з ним.
Українська національна думка мусить обнімати всіх українців, де б вони не проживали, на всій Україні, без огляду на державні кордони. Внесок Миколи Міхновського в українську історію величезний. Усе від публікацій у Слобожанщині до партійної діяльності призвело до того, що Російська імперія рухнула, а пізніше така ж доля спіткала і Радянську імперію. Його діяльність та ідеї досі залишаються актуальними. Націоналізм, якому Міхновський навчив тогочасних революціонерів, допомагає нам сьогодні боротись. І ми обов'язково збережемо ту саму одну, єдину, нероздільну, вільну та самостійну Україну від гір Карпатських та до Кавказьких.